Скажіть, що насчет Заполовського казали, бо я прослухав, поки дійшов. Тільки що.
А, запросити його сюди у...
В раду чи що, народну?
на засідання.
А, на засідання, да? Я вже думав, що його в раду прийняли. Народну. А сьогодні засідає хтось там, да? Чи ні?
Ну да, міського.
Депутати засідають чи хто?
Ну, да, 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 да.
Радисти? <laughs> Були корупціонери, стали радисти. А що чути було насчет Заполовського, бо я пропустив?
Щоб запросити його
На засідання ради чи куди?
на засідання ради. Да.
Зразу, зразу приймуть його теж в раду в народну, чи що? Ну всі ж депутати в Народній Раді, всі корупціонери стали в Народній Раді. Там таки не вистачає Заполовського і Рижука, виходить.
Нічого відбуватися не буде. Майдан у Житомирі організує протестні акції.
Не, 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 я знаю, инкогнито.
Житомирська міська рада. Це не страшно, що в партії.
Бачите, пішов. Ну, він вам. А провокатор, тітушка.
Що ви маєте до того чоловіка?
Я роздавала листівки, мені з Євромайдану передали такі листівки, там ще другі були.
Так. Де саме роздавали і коли?
Вот. Біля міськвиконкому, коли йшла сесія, вони мене кружили, отак чотири людини серед білого дня, і стали виривати.
Так. І той чоловік серед них, так? Да?
Оце він особисто порвав мої листівки, сказав, я тебе на букву «С» уб'ю, тебе щоб тут не було, оце листівки такі були.
Ви його засняли лице?
Ні, ну щас не знаю, мої руки дрожать, засняла, ніби я дуже його боюся.
На мобілку. Давайте мені якось перекачайте, щоб я за ним не бігав.
На.
Мені цікаво.
Ні, я за ним буду бігати.
Саме страшне те, що ця людина тепер в отряді самооборони. Тепер вони нас будуть вбивати. Якщо він серед білого дня мене тягав, поговорить, витягував, з, там люди стояли, щоб людей не було, порвав листівки, погрожував мене вбити. І він тепер в самообороні. Оце Народна партія создала самооборону, в яку він входить.
Народна рада чи ні?
Він, да. Народна рада, да.
Це самозванці.
Ні, він сказав, що він член самооборони.
Я ж вам кажу, що ця народна рада, вона фіктивна.
Да. Тут стоять працівники міліції, я до них звернулася, що вчинили злочин, що він мене хотів побити, погрожував мене вбити, просила його затримати.
Так. Так.
Ніхто його не затримав, ніхто не спитав, як його прізвище, ні з охоронців, ні з працівників міліції, які тут стояли.
Угу. Пишіть заяву в міліцію.
Зараз я буду писати, бо це злочинець.
Добре. Чим там ті збори закінчились сьогодні? Як вони проходили взагалі?
Я, щоб послухати, що там буде вирішуватися за цю народну самооборону.
Так, так. Так.
Я ж зайшла в кінці. Коли вже там всі виступили, чоловіка два, я попросилася, щоб теж виступити, так як вона була листівкою, листівка, яку я розповсюджую, від імені, ну, Майдан звернувся до людей і сказав розповсюджувати кругом, е, читати ці листівки, щоб дово...
Так, так. Дали вам слово сказати.
Да, дали, я її зачитала. Мене в кінці вже стали зупиняти, що нам не треба ці віршики, зупиняйте, що це не, це були не віршики, а звернення до людей, роз'яснювальна робота, як повинно бути, не давали.
Так. Далі що відбувалося?
Коли я стала об'ясняти, а де ви взяли цю бумажку, я кажу, що так і так, я також член Євромайдану, я була на, на Євромайдані, мені дали посвідчення, я, і дозволили мені.
Угу. Ну, в общем, можна сказати, що вам затикали рота, да?
Да. Я кажу, мені дали, щоб я його розповсюджувала.
Хто затикав?
Ці всі люди, я думала, що це вони, ну, люди, громадяни, які захищають позицію Євромайдану.
Так. Так.
А казали, що це були шістерки партії регіонів. Вони мене оскорбляли провокатором, взяли це моє посвідчення і казали, що воно не дійсне.
Та ви що? Оце таке Народна рада така житомирська, а?
Да. Да, я не могла, це були члени цієї ради, не могла в них забрати це посвідчення, що мені дали в Києві на Євромайдані.
Майданівське, да?
Да. Вони казали, почитали, що воно таке недійсне, що десь я його в підвалі взяла, що я там ніколи не була на тому Євромайдані.
Хе-хе.
Принижували мене і всякі не, не, не казали, що вони мене знають, що я якась там зовсім як провокатор я. І все, і дуже неприємні речі говорили. І
Хто взагалі був присутній?
я зрозуміла, що це шестірки партії регіонів.
Ні, ну хто? Ага.
Ті, що з, з Батьківщини повиганяли, одна була, вона теж вийшла в Народну раду від громади, а із Альянса були так само, мене вони принижували.
Скажіть, а цей альянс хтось уповноважував, народ якийсь, хто вони, їх хтось уповноважував, вибирав, представлять народ.
Вони самі себе уповноважили, вони мені так само грубили, казали, що, що, це, що я провокатор, і говорили, що мене хтось підіслав.
Угу.
А я сказала, що я сама від себе ні, ні до якої партії я не принадлежу, я сама свої думки висловлюю, і я не призиваю людей йти, там громити щось, а я просто лю- людям роз'ясняю, як пови- повинно бути, що ми повинні підтримати Майдан.
Угу. А як повинно бути взагалі? От...
Повинно бути, що ми повинні скинути цю злочинну владу. Ми повинні,
Так, а Народну раду тоді як по-правильному зробити?
е, повинна бути вона з народу, щоб її вибирали, щоб народ там був присутній, який стоїть на Майдані до цього часу, а не шестірки партії регіони, які перекрасились, і тепер вони стали Народною радою. Це кого вигнали з партії «Батьківщини», кого ви- вигнали з фронта змін, перекрашені комуністи там є.
Говоря.
Е, ну, навіть є, в- бувши, якщо я не, не, не помиляюсь, чи начальник тюрми, чи працював в тюрмі, це є не- недостовірно. Не буду говорити, бо це може недостовірно.
В общем, контингент той самий, да?
Да, дуже е, контингент, дуже агресивні дуже.
Що вони там прийняли? Прозасідавшися, що там, яке рішення прийняли?
Я прийшла вже в кінці, вони там все-таки вже виступи були такі неконкретні.
Бла-бла-бла і все.
Да, да. Бо коли я виясняла, хто мене тоді е, побив, ну чи питався побити, то вони там вже все порішали, я прийшла в кінці. Але виступи були,
Ні, то в кі- в кінці ж повинні були вони якусь резолюцію прийняти, що ні, поболтали і все.
нічого не виносили. Поговорили і все. Поговорили і все.
Угу. Ну, зрозуміло.